Шановні поціновувачі ораторського мистецтва, сьогодні я хочу поговорити про важливість балансу між мріями та реальністю, про те, чому не варто зациклюватись на досягненні ідеалів, забуваючи при цьому жити. Це питання особливо актуальне в сучасному світі, де соціальні мережі постійно нав'язують нам образи успіху, краси та щастя. Слушну думку сформулювала Джоан Роулінг, коли сказала: «Не варто зациклюватись на мріях і забувати жити». Її слова закликають нас зупинитися і замислитися, що насправді важливо в нашому житті. Так, мрії є двигуном прогресу, джерелом мотивації, але важливо не дозволяти їм затьмарювати реальність, де знаходиться справжнє життя, з його радощами, труднощами, митями спокою і гармонії. Мрії можуть надихати, але вони також можуть нас знищувати, коли ми втрачаємо контакт із тим, що відбувається навколо. Усім відомо, що Джоан Роулінг, авторка світового бестселера про хлопчика з блискавкою, після публікації першої книги стала однією з найбагатших жінок у світі. Але в процесі написання письменниця не раз стикалася з труднощами. У своїй книзі «Чарівний світ Гаррі Поттера» вона пише: «Мрії можуть стати реальністю, якщо ви не зациклюєтесь на їх досягненні, а вмієте насолоджуватись процесом. Це свідчить про те, що важливо цінувати не тільки мету, а й шлях до неї». На думку також спадає історія Уолта Діснея, який зазнав численних невдач на початку своєї кар'єри. Його анімаційні студії збанкрутували, персонажі були відкинуті великими кіноіндустріями. Але замість того, щоб думати про успіх, він продовжував жити, експериментувати, вчитися. Його віра в те, що кожній невдачі є урок, допомогла йому створити імперію, яка і сьогодні надихає мільйони. Як сказав сам Дісней, усі наші мрії можуть збутися, якщо ми матимемо сміливість їх переслідувати. Але що важливо тут підкреслити, так це його здатність не зупинятися тільки на мрії, а жити повноцінно щодня. Отже, слідкуйте за своїми мріями, але не забувайте жити. Візьміть приклад із тих, хто досягнув успіху, але не забував про реальність. Нехай їхні історії надихають вас, але пам'ятайте, у житті важливий не лише результат, а й шлях, яким ви йдете до нього, щоденний процес, у якому ви перебуваєте. Дозвольте собі жити, мріяти, але не перетворюйте кожен день на гонитву за досягненнями. Це ключ до щасливого і повноцінного життя. Як колись сказала Джоан Роулінг, не варто зациклюватись на мріях і забувати жити. Це нагадування для кожного з нас. Вчіться насолоджуватись життям тут і зараз.